Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Олена, знаходжусь я на Луцькому авторинку. Сьогодні у нас друге березня. Буду традиційно проводити вам огляд цін на автомобілі, що продаються. Друзі, часто пишете, що щось не видно людей на авторинках. Ну, зазвичай ми е, намагаємося знімати так, щоб не було великого натовпу, але от спеціально знайшла ось тут і тут покупці, і там наші експерти оглядають авто. Ну, зазвичай на Луцькому авторинку завжди багато є людей, тому, е, тому просто ми їх не показуємо, тому що основна наша ціль – це показати ціни на автомобілі. Е, також нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір, а також разову перевірку авто. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Е, також може бути виїзд за домовленістю в інші міста. Е, нижче номер телефону Василя, він займається автопідбором разом з командою експертів. Дзвоніть, вас проконсультують, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно вибирати автомобілі точково і перевіряти їх. Підтримайте наш канал лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного перегляду! Рено Кенго вантажний. Е, так, п'ять триста ціна, тринадцятий рік, один і п'ять дизель, терміновий продаж, можливий торг. Номер телефону тут бачите добре. Так, авто затоноване, тому я не бачу, я думаю, що вам буде трошки видно. Так, е, кондиціонер. Парктроніки. Peugeot Партнер, пасажир одинадцятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, двигун шістдесят шість кіловат, сім двісті п'ятдесят ціна. Номер телефону є. Салон світлий. Показує максимально стан. Пам'ятаю, хтось з підписників просив. Їх зараз мало на ринках. Так, є кондиціонер, п'ятиступенева механіка. Так, ще зараз з того боку покажу. Так, є фаркоп. Citroen Berlingo. Дев'ятий рік, один і шість бензин, сто вісімдесят дев'ять тисяч пробіг, шість дев'ятсот ціна, буде ще торг.
П'ятиступенева механіка. Так він виглядає. Клімат-контроль. Це пасажир. І фаркоп ще є, і парктроніки. Так, друзі, пам'ятаю, хтось з підписників просив знайти Кенго свіжіший. Тут є вантажний. дев'ятнадцятий-двадцятий рік, дванадцять сімсот п'ятдесят ціна буде ще торг, один і п'ять дизель, вісімдесят один кіловат, авто без підфарбувань, в хорошому стані, сто шістдесят сім тисяч пробіг. Так, тут номер телефону є видно. Так, тримайтесь. Так, якщо вам було видно, мультикермо, шестиступенева механіка, кондиціонер. Так, є ще парктроніки. Це у нас Максі-база. Volkswagen Caddy одинадцятого року. один і шість дизельний двигун, двісті сімдесят одна тисяча пробіг, механічна коробка передач, вісім п'ятсот ціна, буде ще торг. Комбінований салон. Трошки сонечко засвітлює, має бути вам видно. Так, є дисплей, кондиціонер. Тут вже...
А він відкритий.
Це ваша машинка?
Да.
Ага, дуже дякую. Покажу, як виглядає детальніше. Тож покажу водійське сидіння детальніше. Так, і фаркоп є. Fiat Doblo. Сьомий рік, один і дев'ять дизельний двигун, сім триста п'ятдесят ціна. Так, бачите номер. Так, так виглядає п'ятиступенева механіка. Пасажир. Ага, авто відчинене, зараз покажу з водійської сторони. Хвилинку, сфокусуємося. Є.
Так, поруч є ще один чобіток Renault Kangoo. П'ятого року, один і шість бензин, автоматична коробка передач. п'ять п'ятсот ціна, номер є.
Це класна машина на автоматі.
Так каже власник, що класна машинка. Так, зрозуміло, вони рідко трапляються на ринках, дійсно, на автоматі. І бензин часто просите. Їх дійсно дуже мало, ну, звичайно, все треба перевіряти. Що стосується стану, пробігу. Так, ще фаркоп є. Renault Kangoo десятого року, один і п'ять дизель, шість двісті ціна. Так, тут номер телефону. П'ятиступенева механіка. Кондиціонер є. Так, це пасажир. Peugeot Partner. Пригнаний з Австрії. чотирнадцятого року, один і шість дизель, двісті двадцять дві тисячі пробіг, вісім сто ціна. Так. Так він виглядає. Трошки сонечко засвітлює. П'ятиступенева механіка, є кондиціонер. Так, це у нас пасажир. Volkswagen Caddy десятого року. Так, один і шість дизель, напевно, двісті сімдесят тисяч пробіг, вісім триста ціна. Так, так виглядає. П'ятиступенева механіка, кондиціонер. Так, це пасажир, але погано видно. Зараз. На жаль. Peugeot Partner, восьмий рік, один і шість дизельний двигун, п'ять сімсот ціна. Так, номер телефону сімдесят п'ять двадцять в кінці. П'ятиступенева механіка, кондиціонер.
Так, ззаду не дуже є змоги показати, мало місця. Рено Кенго вантажний шістнадцятого року, один і п'ять дизель. Так, сто п'ятдесят тисяч пробіг. Максимальна комплектація, вказує власник, вісім вісімсот ціна. Є номер. Так. Стан має бути вам видно сидіння. П'ятиступенева механіка, кондиціонер, парктроніки. Volkswagen Caddy десятого року, один і дев'ять дизель, сімдесят сім кіловат, двісті сімдесят дві тисячі пробіг, механіка, сім дев'ятсот ціна. Так, є сигналізація. А тут номер. Так виглядає. Кондиціонер. Так, тут трошки буде видно. Фаркоп присутній.